Ти реально йобнутий, що ти сюди прийшов.
Я заїбався боятись. Давай рішим, що між нами за херня.
Пішов нахуй зі своїм піздіжом.
Олег, це тягнеться з дитинства, давай поговоримо.
Даю тобі 3 секунди, щоб ти з'їбався отсюда. Нахуй. Нахуй!
Ну давай, давай, в'їби. Що? Толку? Все одно нічого не рішить. Якби тобі це помогло, давно в'їбав. Що? Що? Що ти від мене хочеш? А, тобі так потрібна моя увага.
Шо, блядь?
Закохався?
Шо, блядь? Ти шо?
Олег, все нормально, я не засуджую.
Шо, сука, підаром мені побачив?
А що тоді? Чо такий злий?
То що ти ходиш і пиздиш всяку хуйню.
А яка тобі різниця до того, що я розказую?
Може, ти своїм вонючим піздіжом мені все життя похерив.
Олег, вибач, я не знав. Ну, чесно, мені дуже жаль, що все так вийшло.
Дуже жаль. Можеш своє дуже жаль засунуть собі, блядь, в сраку. Я через тебе похерив свою кар'єру в боксі. Ріс без баті. З 16 років годував себе і мати. А зараз ти, блядь, ходиш і ще хочеш налаштувати мого партнера проти мене. Підписи збираєш, гніда, блядь. Нахуй!
Олег, я тебе поняв. Давай.